Ситуація в українській енергетиці залишається дуже складною, а через аномальну спеку збільшується і споживання електроенергії. Холодильники, кондиціонери і інші блага цивілізації, до яких ми звикли в минулі роки і які жорстко обмежила для нас війна. Але експерти прогнозують, що останні тижні липня ситуація повинна трохи покращитися, бо запустять в роботу блок АЕС. Відключень поменшає. Про це, а також про тарифи та підготовку до зими всієї галузі ЖКГ ми розмовляли з головою правління спілки споживачів комунальних послуг Олегом Попенко.
Пане Олеже, вітаю вас в нашому ефірі. Ну, я розумію, що в Києві, як і в Одесі, дуже така сильна спека, і потерпаєте ви від неї не менш, ніж ми, але якщо були б кондиціонери, було б простіше. Давайте тому почнемо з найбільш актуального, що зараз відбувається в нашій енергетичній галузі. Чи правда після 20 липня нам всім трохи буде легше, скажімо так?
Да, вітаю вас, пані Олена, вітаю всіх наших глядачів, які дивляться наш ефір. Дійсно, ситуація повинна після 20 липня покращитись. Очікується вихід декількох блоків атомних станцій з капітального ремонту, і це додавить нам генерацію в мережу і, в принципі, десь покращиться ситуація з електроенергією в часи базового навантаження. Тобто десь там в день до 17, до 18 години у нас все-таки буде більше електроенергії, та і в часи пікового навантаження також збільшиться обсяг генерації в мережі. Тому відключення все ж таки будуть не настільки великими, як вони зараз відбуваються, коли жителі там і Одеської області, і той же Кіровоградської області сидять по графіку мінус 7 плюс 2, тобто по 7, по 8 годин люди сидять без світла і всього на 2 години включають їм електроенергію.
Ну, насправді, да, в нас така, можна сказати, більш-менш така легка ситуація, бо я знаю, що в деяких містах 2 через 2 вже не перший день, не перший тиждень відмикають світло, і це дуже важко. Але, знаєте, ось на тлі от всього, що відбувається, як ви прокоментуєте ці розмови, що говорять, що Україна продовжує продавати електроенергію за кордон? Про імпортувати, ну, це зрозуміло. Ось що от в цій сфері відбувається?
Ну, знаєте, от для того, щоб прибрати всі ці розмови, я глибоко впевнений, що на сьогодні експорту електроенергії в нас немає, фізично це неможливо зробити. Навіть якщо порахувати, взяти обсяги електроенергії, яка потрібна для України, якщо порахувати ті працюючі блоки, це також інформація є в наявності, то ми зрозуміємо, що у нас величезний дефіцит електроенергії. Але для того, щоб прибрати всі ці розмови, потрібно одне – добра воля влади, і яка б чітко розмістила інформацію з енергетичної митниці. У нас будь-яке переміщення електроенергії через кордон, воно проходить через енергетичну митницю. Тобто там ми можемо побачити, наприклад, скільки газу або скільки електроенергії пройшло через кордон, в який час пройшло і по якій ціні. Якщо це, а я глибоко в цьому впевнений, що це електроенергія все рівно, вона повинна переходити кордони, тому що у нас об'єднана енергетична система з Європейським Союзом. Якщо вона десь, наприклад, виходить, то воно там заходить. Так, це дійсно так і працює. Але при цьому покажіть ці цифри. Покажіть цифри, і тоді і суспільство було б заспокоєно, і всі ми не займалися б і постійно цим одним питанням розповідати про те, як працює енергосистема, куди дівається електроенергія. На жаль, ця інформація закрита. І тому на сьогодні дійсно багато розмов серед пересічних українців. А також ми повинні зрозуміти, що 95% українців взагалі не знають, як працює наша українська система. Тому дійсно вони будуть всі говорити про те, що є експорт, що там хтось її продає. А давайте чесно скажемо, що коли в Україні працювала і схема і Роттердам Плюс, і Амстердам Плюс, коли завозили вугілля з ДНР, ЛНР, а по документам вона проходила через Нідерланди, або коли Нафтогаз продавав російський газ, викачуючи його з російської труби, але при цьому по документам він проходив з Нідерландів до кордону з Україною через всю Євросоюз, де нам додатково нараховували $50 зверху на тисячу кубів, то розуміємо, що українці, знаючи всі ці схеми, точно не будуть довіряти словам влади про те, що в нас немає експорту.
Мгм. Ну, так, на жаль. До речі, ви сказали, що українці не розуміють, що саме відбувається в цій енергогалузі. А знаєте, ось яке питання? Влітку мені завжди здавалося, що є в нас багато сонячних батарей. Навіть цілі поля ось в Одеській, Миколаївській областях ще до війни були. В нас є ветрогенерація, в нас є інша зелена енергетика. А куди вона поділася? І взагалі, який відсоток її от в загальній частині того, що потребляє зараз Україна?
Якщо врахувати загальні обсяги генерації, яка є на сьогодні, з врахуванням втраченої, розбитої, вкраденої, окупованої, то сонячна генерація складає всього 10%. Вітрову генерацію ми майже всю втратили, але там було відновлено декілька відсотків. У нас вся вітрова генерація була зруйнована на території Миколаївській, Херсонській, Одеській областях. Якщо говорити за сонячні станції, то у нас величезні втрати в Харківській області, Запорізькій області, там частково вона окупована або розбита. А тому 10%, які в нас є, вони не в змозі покрити ті втрати атомних станцій, які сьогодні вийшли в капітальний ремонт. Тому тут ні сонячна, ні вітрова станція фізично не можуть покрити нам наші втрати, наші сьогоднішні простої атомної генерації.
Да, на жаль, війна зруйнувала багато чого і довела нас до такого стану вже майже середньовіччя. Але, знаєте, ось я хочу, щоб ми поговорили про те, що може відбуватися через це. Ось сьогодні дехто з експертів говорить, що саме через отаку ситуацію в енергетиці може бути, ну, скластися ситуація, зокрема, з очисними спорудами, коли ми можемо опинитися на порозі епідемій, що не працює нормальна каналізація в будинках, не працює нормально ось ці саме очисні споруди, бо вони також пов'язані. Ось що спостерігаєте ви в житловому господарстві?
Ви знаєте, ви підняли дуже важливу тему, тому що питання роботи, нормальної роботи водоканалів, воно стоїть дуже гостро. І питання гарної роботи очисних, з цими всіми відключеннями електроенергії і все інше, воно дуже гостро стоїть. У нас вже на сьогодні було зафіксовано, на цієї весни було зафіксовано декілька відразу епідемій. Ну, давайте, опять же ж, подивимося на цю ситуацію з призми війни. А що війна це точно не несе за собою чистоту, а несе за собою хвороби, несе за собою бруд і все інше з полю бою. Да? А це тисячі бійців, вбитих з обох сторон, які лежать на зоні обмеження, і все це також потрапляє в землю, і в воду і так далі. Плюс ці всі відключення електроенергії для водоканалів, вони також не проходять безслідно. Так, дійсно, якщо говорити за водоканали, то вони мають, ну, по-перше, окрему запитку електроенергії. Більшості з них мають. Також вони мають запасні можливості по постачанню електроенергії. Більшість з них мають генератори на своїх насосних станціях. Але стан водоканалів настільки поганий, І мереж, насосних станцій, очисних настільки поганих, що можна чекати в буквальному сенсі проблем з очисними та в будь-якому місті, в більшості міст України. Тому проблема з водоканалами величезна. Там не проводились реальні капітальні ремонти останні років 15, тобто там взагалі нічого не міняли. І якщо говорити про роботу водоканалів, то в цій ситуації ми можемо тільки констатувати факт, що ми маємо величезні з ними проблеми, ми маємо нестабільну ситуацію з роботою водоканалів, в них немає фінансування, в них немає працівників, а багатьох з працівників звільнились в зв'язку з тим, що вони не заброньовані. А я можу сказати факти, я збирав цю інформацію, багатьох водоканалів відмовили 100% бронювання чоловіків, і люди просто позвільнялись, особливо це в невеликих водоканалах, ну там де 20, 30, 50 тисяч людей, люди просто звільнились, уїхали до себе в невеличкі міста, в село. Ми розуміємо чому. Але факт залишається фактом. Ситуація з водоканалами може, якщо не будуть вирішувати питання з фінансуванням з місцевої влади, то може привести до фатальних закладів, фатальних наслідків в деяких містах.
Ну, будемо сподіватися, що все ж таки вас як експерта почують і все ж таки щось зроблять, щоб такого не відбувалося. Скажіть, будь ласка, що стосується, давайте перейдемо до теми тарифів. Ми з вами минулого разу, якраз коли їх підвищили, в червні місяці спілкувалися і говорили про те, що навряд чи ось це підвищення майже вдвічі вплине таким чином, що ситуація в енергетиці зміниться на краще. Але зараз вже говорять, що піднімуть не до 4, як зараз, а до 7 гривень за кіловат. Це щось змінить? І навіщо, і чи дійсно очікувати найближчого часу такого підвищення?
Ніяких змін підвищення тарифів не несе за собою. Будь це тарифи, електроенергія, водопостачання, теплопостачання і так далі. Неможливо за рахунок підвищення тарифів провести капітальні ремонти української, ну там капітальні ремонти, модернізації української, хоч енергосистеми, хоч житлово-комунального господарства. Тому всі ці розмови про такі серйозні зміни в енергетиці – це все повна маячня. Ніяких змін не очікується. Як були відключення, так вони і далі будуть. Щоб відновити нам з вами енергетичну систему, потрібно хоча б там 3-4 роки. Мінімум, це я кажу, при наявності обладнання, коштів, людей і так далі. Без цього всього неможливо. Тому всі ці розмови, ми піднімемо тарифи, завтра заживемо, а в щасливому дитинстві так не працює. Так не буває, цього не буде. Тому про це потрібно відразу говорити, щоб не було ніяких маніпуляцій зі сторони влади, зі сторони там енергетичних монополістів. А тарифи вже піднімають. Підняли тарифи з 1 червня, ми з вами говорили, да, на минулій передачі говорили про тарифи на електроенергію. Тарифи підняли. Зараз масово піднімаються тарифи на водоканалі, для водоканалу. А притом піднімаються в Чернівцях, піднімаються в Київській області, піднімаються в Дніпропетровській області. До речі, в Дніпропетровській області тарифи водоканалів підняли до рівня Польщі. А в місті Покров тариф водоканалу складає 130 гривень. Це на водопостачання і водовідведення. За один куб загальної послуги водопостачання, водовідведення. В Покрові 130 гривень там з копійками, а в Марганці 125 гривень, а в Нікополі теж 122 чи 124 гривні. При цьому, якщо ми порівняємо з європейськими тарифами, то у Варшаві і в 20 найбільших містах Польщі середній тариф на водопостачання, водовідведення складає 124 гривні. Але зарплати у нас з вами далеко ж не європейські. Це мінімальна заробітна плата, а в Польщі на сьогодні складає майже 1000 євро. Так воду з крана в Польщі в будь-якому місті проїхав, ти відкрив воду з крана, її можна пити. Вона відповідає всім світовим стандартам. А у нас, ну не те, що не можна пити, її не рекомендовано навіть пити. От і вся різниця. Тому у нас з вами тарифи ростуть, але ситуація не змінюється ані з якістю послуг, ані з проведенням капітальних ремонтів. Якщо порахувати, наприклад, зростання тарифів в Покрові, то там тарифи зросли на 260%.
Ну, це взагалі, знаєте, в голові не вкладається.
І до речі, ці тарифи приймала міська влада.
Ага.
Отут питання якраз в тому, да, НКРЕКП не підвищувала тарифи, тому в містах свише 100 тисяч населення тарифи приймає НКРЕКП, все інше місцева влада.
Угу.
Тут місцева влада приймала тарифи. В мене одне питання. Про що думав мер, виконком, депутати міськради, коли вони приймали для населення тарифи на 260% дорожче, ніж вони були до цього. Про що вони думали? Я одне не розумію, що може бути у людей в голові, коли вони приймають такого роду тарифи, і при тому вони ж розуміють, що люди не зможуть фізично платити. Ну, хай домогосподарство там 3-4 куба води. Це людина повинна за водопостачання, водовідведення в місяць заплатити 1000 гривень. Звідки в Нікополі, який постійно під обстрілом, у людей такі кошти?
Ось. Та це взагалі, це майже прифронтові області.
Але при цьому,
Так.
ну так це є прифронтові області, вони постійно під обстрілом. Покров, Марганець, Нікополь постійно під обстрілом, там до зони обстрілу там 20-30 кілометрів. І при цьому міська влада піднімає тариф. Ну, це для мене це абсолютний якийсь ідіотизм такого рішення міської влади.
Так, ну, на щастя, в Одесі такого не відбувається, <laughs> знаєте, на наше щастя, хоча ніхто ні від чого не гарантований. До речі, скажіть, будь ласка, а я розумію, знаєте, ну, комунальники вже почали готуватися до зими. Якщо відбувається таке зараз, що в нас буде відбуватися взимку? До чого треба готуватися? Ви чимало говорили на своєму YouTube-каналі і в різних інтерв'ю, що вже західні партнери допомагають нам якось підлаштуватися під ту зиму, яку всі називають вже самою лютою з початку війни. Ось що буде, до чого ми йдемо?
В Україні підготовка до опалювального сезону – це як, ви знаєте, це якась трагікомедія плюс фарс.
Угу.
Ну, починається все з фарсу, розмови, ми готові, ну, як завжди, Кабмін звітує, ну, десь там наприкінці серпня, на початку вересня, Україна готова до опалювального сезону на 90%. І всі бравурні піднімають прапори і йдуть, як ото на 1 травня в Радянському Союзі всі ходили колонами, і на 7 листопада всі ходили з прапорами там і славили Великого Ілліча Леніна. Так оце у нас будуть славити всі Кабмін і Шмигаля, тому що от ми знову гарно підготувалися до опалювального сезону. Так от зрозумійте, це все повна маячня. Щоб підготувати нормально Україну до опалювального сезону, нам потрібно років 10, 15, 20. І потрібно щонайменше 150-200 мільярдів євро. Всі інші розмови про підготовку до опалювального сезону – це люта брехня.
Тому що, що таке підготувати до опалювального сезону? Є нормативна документація, є нормативка, яка прописана тим же Кабінетом міністрів 20-30 років тому. Що собою являє підготовка до опалювального сезону? Які повинні бути труби, як їх там потрібно, ці труби всі замінити і так далі. Так от, для розуміння, в нас 85% теплових мереж в Україні потребують негайного капітального ремонту. Приблизно така ж кількість мереж водоканалів потребують капітального ремонту. Тобто капітальний ремонт – це повна заміна. І в цій ситуації в нас абсолютно нічого не міняється. Останні років 15. Гроші це виділяється мінімально. Ну, от саме простий приклад. У 2021 році поміняли теплових мереж аж 270 кілометрів. 270. А потрібно поміняти 14,5 тисяч. Це ті, що вичерпали свій термін експлуатації. При тому з цих 300 кілометрів 150 поміняли, 270, 150 поміняли в Києві, а 120 поміняли по всій Україні. То про яку підготовку до опалювального сезону йдемо? Така сама ситуація з енергомережами, з газовими мережами. А обленерго не міняє ці свої мережі так само, як і облгази. Тому ситуація складна, дуже складна. І опалювальний сезон буде надскладний. В принципі, все буде залежати в цей опалювальний сезон від того, яка буде температура. На жаль, точно це не буде залежати від дій центральної або місцевої влади. Якщо температура буде така, як вона була в минулому році,
Коли в нас була більш-менш тепла зима.
так, це була тепла зима. 2 тижні по мінус 7, мінус 10, в принципі, це нормальна зима. Так, зрозуміло, десь там в Сумах, в Чернігові було прохолодніше, а я минулу зиму жив якраз в Сумах і працював там, то я скажу, було дуже складно, особливо, коли я проживав в готелі, в якому взагалі не було опалення, тому що воно було електричне. І температура в певні часи, вночі, коли відключення були там по 15, по 17 годин, відразу, без перерви, то температура була десь мінус 10, плюс 10, плюс 12. І благо, що я недовго прожив, і потім знайшли мені можливість приїхати до іншого житла. Тому ситуація буде дуже складною. А якщо температурний режим дозволить, ми пройдемо без особливих втрат. Що таке особливі втрати? Ну, давайте порівняємо, от як проходили ми зиму до початку повномасштабного вторгнення. У 2020 році місто Світловодськ Кіровоградської області подали опалення 31 грудня 2020 року.
Щоб ви зрозуміли, в Києві 18 будинків в Дарницькому районі не були підключені до опалення і подали опалення 1 грудня. А 5 будинків 30 грудня. Це в Києві. Тому що там прорвало мережу, там будинки не готові були і так далі. І така ситуація відбувається в більшості міст України. В більшості. Ну так, є міста десь трошки краще, тому що там, в принципі, місцева влада вкладає кошти в інфраструктуру, але в більшості міст ситуація дуже і дуже погана. Тому підготовка до опалювального сезону – це дуже, дуже такий термін обтікаючий. А можна хоч 300% нарисувати, але це точно не замінить труби. Але ж потрібно говорити, що крім технічного стану нашої всієї житлово-комунальної і енергетичної інфраструктури потрібні кошти, потрібні люди, щоб це все, щоб потім робити. І потрібно заплатити за газ, платити за тепло, за електроенергію заплатити. А у водоканалу величезні борги, у теплокомуненерго величезні борги за електроенергію. І за все це потрібно розраховуватись. Грошей немає. Але при цьому ми кажемо про підготовку до опалювального сезону. Тому ситуація...
Пане Олеже, що робити людям? Чим нам буржуйками запасатися? Чи встановлювати на дахах, я не знаю, якісь сонячні батареї? Особливо, коли мова йде про багатоповерхові будинки. Ось як? Нам же щось повинні ми робити вже зараз, якщо на державу немає ніякої надії.
Ну, давайте сразу скажемо, що сонячні батареї на даху багатоквартирного будинку абсолютно ніяк не врятують нас з вами від відключення електроенергії. Абсолютно ніяк. Тому що в нас взимку загальна кількість сонячних днів, якщо там години всі скласти докупи, то це там 10%. Тобто там ну 3, ну 5 днів якось там ми можемо покрити. Але відключення то взимку будуть з 7 ранку до 11 і з 17 до 23, коли сонячні батареї не працюють. Тому сонячна батарея нас точно не врятує. Головне, що повинні люди зробити в багатоквартирних будинках при підготовці до опалювального сезону, це забезпечити постачання електроенергії в насосній групі. Особливо це має значення для будинків вище п'ятого поверху, а дуже важливо для будинків вище дев'ятого поверху. Тому що в будинках там п'ятого поверху і в деяких будинках до дев'ятого поверху насосна група, там подача води і опалення подається за рахунок гідравліки, тобто за рахунок тиску в загальній системі.
А от вище, в будинках вище 9-го поверху, це величезна проблема, яку вирішити неможливо. Тому головне там забезпечити. І зробити це можна тільки, ну я так вважаю, за рахунок зарядної станції або по можливості, але це буде, ну, складніше зробити, а за рахунок генератора. От як от можна це питання скласти докупи і таким шляхом вирішити.
Тобто вже зараз, ну, там, де є ОСББ чи якесь інше формування цих мешканців цих будинків, їм якось треба збиратися і вирішувати ці питання, поки що не пізно.
Да, абсолютно вірно.
А, до речі, коли буде пізно, коли немає вже, не буде в продажу ось цих генераторів, чи коли вже вдарять морози?
А їх вже немає. Аліекспрес відмовляється, мені сьогодні скинули, Аліекспрес відмовляється відправляти в Україну, а зарядні станції, генератор вже відмовляється. Тобто на сьогодні отримати, а черга в Україні на них сягає там місяць-два, беруть люди передоплату, передзамовлення. І реальна ситуація на сьогодні вже купити цю зарядну станцію вкрай складно. Вони подорожчали там щонайменше на 100%. Тому ситуація з цими зарядними станціями дуже складна.
Пане Олеже, я дуже дякую за те, що знайшли час і за ваші пояснення. І до нових зустрічей в наших ефірах.
Да, дякую вам, до зустрічі.
Бережіть себе.
Дякую вам.